В зоопарку весною утішеній, на веселій галяві при свідках. Слон слонисі сказав: "Моя кішечко", слон слонисі сказав: "Моя квітко". В океані бурхливому глибоко, під проникливі звуки ноктюрна, кит китисі сказав: "Моя рибон, рибонько, і до чого ж ви мініатюрні?" А в хатині без світла і сонечка, так по-лицарськи ніжно і мило. Кріт кротисі сказав: "Моє сонечко, ви голубка моя сизокрила". До весняних беріз вітер лащився у далекому синьому лісі. Підійдіть но сюди, моя ластівко, стиха грюкнув кабан кабанисі. Хай серця завжди будуть гарячими, ну а мрії, як вітер крилаті, та як часто бувають незрячими, хто належить до сильної статі. А весна умивалася зливами. Зрозумів я з тієї хвилини. Не бувають жінки некрасивими, то сліпими бувають мужчини.